Всім привіт! Свімбейт вийшов плаваючим. Гадаю, влітку на мілководі щука буде від нього в захваті. Знайшов такий грузик, причепивши його, воблер став тонучим. І теж має класну ігру. В описі додам шаблон на меншу версію. Думаю, що друга версія тоне, але потрібно буде ще поекспериментувати. Бажання ловити на такого воблера не було, та і вага там більше 100 грам получилась. То взяв одного з джерків, яких я робив собі на змагання.
Ага, є рибка тут. <laughs> Ну, от такий воблер, така рибка. Щука, тільки не знаю, чи виживе. Виживе. Чуйна є. Але має рибку і голодна, не голодна і все одно клюне. <laughs>
Загалом на змагання зробив 7 воблерів, але, на жаль, жоден з них не вдалося розловити. Піймав лише одного монстра на джерка із минулого змагання, але він не підходив за мінімальною довжиною. Щука була неактивна на джерки, тому я зайняв перше місце, але, на жаль, з кінця.
Три із семи воблерів залишилося у воді. В описі залишу також шаблони на всіх цих воблерів. А з вами був Іван. У наступному відео спробую зробити воблер Халко завдовжки 150 мм з шумовими камерами. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. А я з вами прощаюсь, ні хвоста, ні луски.